Успіх у тобі. Автор Дейл Карнегі. Вступ. Що робить тебе гарним лідером? Строгість, авторитет і тиск? Чи харизма, емпатія і повага? Досить просто, правда? Але те, що для нас сьогодні звучить як риторичне питання, майже сто років тому було візіонерським. Думки Дейла Карнегі з початку двадцятого століття сьогодні вважаються класикою управлінської літератури. І все ж багато його ідей досі надзвичайно актуальні – від плоских ієрархій до емоційного самодогляду і принципу, що хороші лідери справді мають цікавитися людьми за позиціями. Дослідження показали, що економічний успіх хороших лідерів лише на мізерні п'ятнадцять відсотків базується на фаховій експертизі, і це навіть у високотехнічних галузях, таких як інженерія. Решта, тобто аж вісімдесят п'ять відсотків, залежить від особистих якостей та індивідуального стилю лідерства. Інакше кажучи, хто хоче вести інших людей до успіху, має насамперед працювати над собою та своїми міжособистісними здібностями. Що саме це означає, ми розглянемо тут. Знайди свій стиль лідерства. Не існує єдино правильного стилю лідерства. Деякі люди керують через покарання і строгість, інші – через харизму і емпатію, а ще інші є ретельними, тихими та сором'язливими. Питання в тому, яким типом лідера ти хочеш бути. Які твої сильні сторони? Можливо, ти креативний, оптимістичний або особливо надійний. Можливо, у тебе також є талант підбадьорювати інших або знаходити конструктивні рішення там, де інші бачать лише проблеми. Це ті ж шматочки пазлу, з яких складається твій особистий стиль лідерства. У матері Терези цією ключовою властивістю була її непохитна рішучість. Одного разу вона зустрілася в американській в'язниці суворого режиму з чотирма ув'язненими хворими на СНІД. Того ж дня, незадовго до Різдва, вона виступила перед мером Нью-Йорка. На цій одній зустрічі вона домоглася того, щоб постраждалі отримали дозвіл на амбулаторні перебування в планованому нею центрі догляду. Необхідні кошти та дозволи для закладу вона забезпечила одразу. Через два дні центр догляду запрацював. Три стовпи комунікації. Незалежно від того, яку силу ти приносиш, хороше лідерство стоїть і падає з комунікацією. І сьогодні ми знаємо, що вона базується не на тиску і залякуванні, а на емпатії, довірі та повазі. Ці три кроки допоможуть тобі це культивувати.
Зроби комунікацію своїм пріоритетом. Хороші ідеї нічого не варті, якщо вони залишаються невисловленими. Продуктивний обмін відбувається не лише на зустрічах, але часто також за кавою або буквально між справами. Будь відкритим до інших. Комунікація – це не односторонній рух. Хто слухає і виявляє інтерес, буде почутий сам. Те саме стосується і в особистому житті. Можливо, допоможе щотижнева сімейна розмова, щоб виявляти напругу і знаходити спільні рішення. Створи клімат, в якому всі наважуються бути чесними. Довіра виникає, коли можна також показувати свої слабкості. Хто йде на цей ризик і показує вразливість, не повинен бути критикованим чи присоромленим, а має бути оціненим.
Сила мотивації. Мотивація заразлива. Подумай про стереотипний ковбойський фільм. Самотній вершник рішуче мчить назустріч сонцю та сміливій місії. Поступово до нього з обох сторін приєднуються інші однодумці, поки вони всі разом сміливо не поскачуть до однієї мети. Як грубо це не звучить, в ідеалі лідерство працює подібним чином. Коли ти з повним переконанням стараєшся заради справи, інші підтягуються. І не тому, що мусять, а тому, що хочуть. Справжня мотивація виникає не через страх або тиск. Бонуси, підвищення зарплати та пільги можуть створювати тимчасові стимули, але не справжню прихильність. Саме в роботі люди скоріше дають найкраще, коли відчувають свою роботу як осмислену, коли вони відчувають, що є частиною більшого проекту. Тому залучай інших людей, проси їх поради, приймай їхні ідеї близько до серця та втілюй хороші імпульси. Так ти культивуєш почуття «ми». Співробітники, які відчувають, що їх чують, більш заангажовані, креативніші та пишаються своїми досягненнями. Тому святкуй спільні успіхи і дай зрозуміти, що ви всі тягнете за один кінець мотузки. Делегуй відповідальність і покажи своїм колегам, що ти віриш у них. Багато людей виростають над собою, коли відчувають цю довіру. Показуй справжній інтерес. Говорячи про те, щоб відчувати себе поміченим і почутим, ми можемо взяти приклад із собак. Саме так, собаки дають нам відчуття, що вони абсолютно, безумовно, з усією своєю увагою при нас. Цього чесного та неподіленого інтересу нам часто бракує в обміні з іншими людьми. Тому практикуй демонстрування щирого інтересу. Ми всі відчуваємо себе ополесканими, коли хтось зустрічає нас з справжньою увагою. Почни з основ і ввічливо вітайся. Цікався самопочуттям інших людей, запам'ятовуй імена та дні народження та дрібні деталі, такі як імена їхніх дітей або домашніх тварин. Приділяй час людям, які зазвичай часто ігноруються, таким як асистенти, працівники на рецепції або практиканти. Ти здивуєшся, скільки готовності допомогти повернеться.
Якщо ти зазвичай схильний до більш ділового підходу, це спочатку може відчуватися незвично, але з часом ти помітиш, як такі маленькі жести даються тобі легше, і ти без зусиль встановлюєш близькість і довіру. Справжнє лідерство починається з справжнього інтересу. Коли люди навколо тебе це відчувають, вони добровільно їдуть поруч з тобою.
Емпатія в дії. Продавець продуктів харчування Девід Холман стояв перед невдячним завданням. Він мав повідомити своєму найбільшому постачальнику овочів, що експортна ціна його товару зменшиться вдвічі. Відповідно, шокованим був чоловік, коли почув цю погану звістку по телефону. Тоді Холман вирішив поїхати до нього та поговорити на місці. Невдовзі він стояв у позичених гумових чоботях на болотистому полі поруч із фермером. Холман не занурювався в непотрібні виправдання. Він просто слухав і активно ставив себе на місце чоловіка. Він висловлював співчуття до зусиль, важкої роботи, витрат і турбот. Ця чесна участь змінила все. Фермер спокійно прийняв новину та погодився з пропозицією Холмана щодо подальшої співпраці. Цей приклад показує, хто дивиться на речі очима інших, розряджає конфлікти та створює довіру. І це призводить до кращих стосунків як у професійному, так і в особистому житті. Незалежно від того, чи йдеться про твою начальницю, колег, клієнток або твого партнера, постав себе на місце свого співрозмовника. Які бажання та потреби йому важливі? Який досвід стоїть за його страхами та очікуваннями? Які індивідуальні сильні та слабкі сторони приносить ця людина? Ти не мусиш з усім погоджуватися, але щиро займайся тим, що хвилює інших. Це найкраща передумова для чесних і конструктивних розмов. Мистецтво слухати. Що слухання справді важливе, дізнався відомий у США радіоведучий Х'ю Дауз. Один з його колег інтерв'ював російського чоловіка, який втік з в'язниці суворого режиму Кремля. Історія була драматичною. Чоловік розповідав, як він та його спільники протягом місяців у важкій дрібній роботі викопували вузькі тунелі. Одного дня вони наважилися повернутися на поверхню і з жахом виявили, що опинилися прямо в робочому кабінеті Йосипа Сталіна. Але наступне питання інтерв'юера було: «Які у вас хобі?» Він не запитав: «Як, будь ласка, ви впевнені, що це справді був офіс Сталіна? Що сталося далі? Як ви звідти вибралися?» Нічого подібного. Він, очевидно, не дуже уважно слухав і тим самим втратив шанс на особливий момент.
Слухання означає бути присутнім, проявляти інтерес, не просто чути слова, а сприймати підтексти. Хороший слухач дає своєму співрозмовникові відчуття, що його думки важливі та релевантні.
Сила команди. Першокурсники Гарвардської бізнес-школи насправді очікували звичайних проміжних іспитів, але замість письмових екзаменів студентів запросили до експерименту. Вони мали в довільно визначених четвірках протягом двадцяти чотирьох годин розробити спільні рішення для складної підприємницької проблеми. У кінці всі отримають однакову оцінку. Спочатку студенти були в жаху. Більшість боялися, що їхня оцінка може бути зіпсована слабшими товаришами по команді. Але в кінці саме ті групи вчилися та отримували найбільшу користь, які найбільше дискутували та домовлялися. Справжній успіх виникає не через спектакулярні індивідуальні дії, а через постійну та конструктивну співпрацю. Компанії довго були суворо ієрархічно організовані. Але сьогодні ми знаємо, що ця пірамідальна структура душить креативність і мотивацію. Більшість команд функціонують краще, коли їм дозволяють діяти на рівних. Тоді виникає простір для власної ініціативи, конструктивного обміну та креативних ідей. Отже, хороша команда має кооперативних гравців та чутливих лідерів. Хороша начальниця має справжній інтерес до людей та їхнього розвитку. Вона слухає, передає відповідальність і висловлює визнання. Вона стоїть на боці своєї команди. Так вона створює культуру, в якій усі члени мотивовано рухаються разом і впевнено беруть на себе відповідальність. Конструктивна критика. Хороший лідер розділяє не лише похвалу, але й критику. Навіть у найкращій команді не все завжди йде гладко. Вирішальним для морального духу є те, як група справляється з такими помилками. Хто, як начальниця, відкрито визнає власні помилки, знімає з інших страх перед невдачею. Впевненість у можливості робити помилки дає співробітникам психологічну безпеку. І ця безпека є найкращою основою для справжньої креативності і сміливої власної ініціативи. Тож іди з гарним прикладом і відкрито говори про свої промахи. Можливо, тобі в цьому допоможе трохи гумору. Це розслабляє ситуацію, свідчить про величину і зазвичай призводить до ще більшого розуміння. Натомість звинувачення майже завжди призводять до оборонної позиції. Зазвичай сам найкраще знаєш, що накоїв і що треба зробити краще наступного разу. Тому додаткові докори контрпродуктивні. Тож дотримуйся підходу Мері Поппінс і роби ліки приємною ложечкою цукру. Будь конструктивним. Чітко назви, що пішло не так, але також підкресли, що в основному функціонує добре.
Сила цілей. Без цілей ми як плавуче сміття в морі. Ми рухаємося, але не маємо уявлення куди. Тільки коли ми ставимо собі цілі, ми можемо розвинути власний рух. Вони є компасом, який дає напрямок нашим прагненням. Вони допомагають нам приймати рішення, встановлювати пріоритети і спрямовувати енергію туди, де вона справді щось робить. Це знала також колишня тенісна ікона Артур Еш. Еш постійно ставив собі нові цілі до глибокої старості. Ледве він досягав одного, як брався за наступне. Цей вічний цикл планування, дії та досягнення зміцнював його впевненість у собі. І ця впевненість випромінювалася на всі інші сфери життя. Задоволення кожної досягнутої мети давало йому нову силу і мотивацію, як професійно, так і особисто. Ставити собі цілі означає брати на себе відповідальність. Ти не залишаєш перебіг свого життя випадку, а свідомо вирішуєш, що хочеш пережити та досягти. Тож регулярно запитуй себе, куди я хочу йти, ким я хочу бути, і чи веде мій нинішній шлях туди. Відповіді на ці питання можуть змінюватися з часом. Важливо лише те, щоб ти постійно їх собі ставив.
Дисципліна та наполегливість. Щоб досягти своїх цілей, тобі потрібна сила волі та дисципліна. Гарний приклад цього дає історія американського квіткаря Девіда Бьорпі. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у нього було велике бачення. Він хотів вирощувати великі та красиві чорнобривці. Проблема полягала лише в тому, що американський варіант тоді був радше мізерним і до того ж неприємно пахнув. Але Бьорпі не здався. Він замовив насіння з усього світу, висадив його і понюхав кожну окрему квітку. Тибетський сорт був без запаху, але слабкий, тож він схрестив його з більшим видом і нарешті засадив тридцять п'ять гектарів. Коли його прораб відмовився нюхати тисячі квіток, Бьорпі обійшов різні бюро працевлаштування з химерним запитом. Йому потрібні двісті професійних нюхачів квітів. Решта – історія. Сьогодні в мільйонах американських палісадників цвітуть великі, міцні та без запаху чорнобривці. Успіх базується на фокусі та наполегливості. Хто має ціль, потребує дисципліни, впевненості в собі та волі бачити помилки як шанси для навчання. Важливість відпочинку. Що спільного між американською армією, твоїм серцем і Вінстоном Черчиллем? Паузи. Всі троє регулярно роблять перерви для відпочинку, щоб зберігати свої сили та добре проходити день. Американська армія виявила, що солдати йдуть далі та швидше, коли раз на годину на десять хвилин знімають свої рюкзаки. Твоє серце щодня перекачує достатньо крові, щоб наповнити бензовоз. При цьому воно працює лише близько дев'яти з двадцяти чотирьох годин на добу, тому що воно після кожного скорочення саме робить перерву для відпочинку.
А Вінстон Черчилль, хоча й працював у глибокій старості по шістнадцять годин на день, мав секрет. Він робив регулярні короткі дрімоти, часто працював з ліжка і іноді навіть у ванні. Замість того, щоб лікувати виснажливе вигорання, він просто не доводив до цього. На жаль, амбітні люди часто забувають, що продуктивність і зусилля завжди потребують спокійного противаги. Час для друзів і сім'ї, рух і спокій – це не приємні додатки, а фундамент. Вони не відволікання чи марнування часу, а справжнє паливо в твоєму баку продуктивності. Перший крок до більшого балансу полягає в тому, щоб не залишати його випадку. Плануй свої перерви для відпочинку так само твердо у своєму календарі, як робочі зустрічі. Роби прогулянки зі своєю сім'єю, візьми хорошу книгу, приготуй щось смачне, медитуй або прибери. Навіть прості заняття можуть мати терапевтичну дію. Вони виводять тебе з каруселі думок у твоїй голові.
Культивуй оптимізм. Щонайменше, так само важливе твоє ставлення до життя. Наше душевне благополуччя не залежить від зовнішніх обставин, а від того, як ми внутрішньо з ними справляємося. Ти знаєш цей принцип. Хто песимістично йде через життя, швидше нещасний. Хто навпаки думає позитивно, ти знаєш. Оптимізм доведено вивільняє енергії, він робить тебе задоволенішим, продуктивнішим і кращим лідером. Але як стати оптимістичнішим? Ось кілька практичних порад. Перший крок – це усвідомлення того, наскільки твої думки формують твій внутрішній стан. Нагадуй собі це знову і знову. Коли тебе все ж таки мучать обґрунтовані турботи, то намалюй собі сценарій найгіршого випадку. Запитай себе цілком чесно, що було б найгіршим, що могло б статися? І чи було б це справді таким жахливим? У більшості випадків ти помітиш, що зміг би впоратися із цим найгіршим з усіх випадків. Це позбавляє страх влади над твоїм підсвідомістю. Приймай неминуче. Деякі проблеми просто неможливо вирішити. Змирись з тим, що не можеш змінити. Спрямуй свою енергію на те, на що ти справді можеш активно впливати. І постійно перевіряй, що справді важливо в більшому контексті твого життя. Запитай себе чесно, чи варта твоя турбота безсонного вечора, цілого тижня токсичного стресу, вигорання або виразки шлунка? У переважній більшості випадків відповідь – ні. Тож відволікайся від того, що тебе мучить. Візьми тайм-аут, займайся спортом, залучайся до хорошої справи, кинься в новий проект або знайди собі гарне хобі. Перестань намагатися догодити всім і візьми відповідальність за своє благополуччя.
Висновок. Стати кращим лідером означає насамперед стати кращою людиною. Усвідомлюй свої слабкості і тримайся сильних сторін, які роблять тебе лідером. Працюй над своїми комунікативними навичками, вживайся в інших, уважно їх слухай і висловлюй свою вдячність. Залучай свою команду до своїх планів і делегуй відповідальність. Давай людям відчуття, що ви розвиваєте спільне бачення, і впевненість, що помилки належать до процесу, якщо хочеш бути справді креативним. І ніколи не забувай піклуватися про себе. Роби паузи і поряд із своїми цілями завжди май на увазі те, що справді важливо.